Ось і все, ми зробили цей крок. Зачинились для нас двері школи, та останній, як перший дзвінок, ми не зможем забути ніколи.
Жодна школа не обходиться без бешкетників. То на партах щось понаписують, то вікно розіб'ють, а можуть ще й школу спалити.
Підбери та підбери. Я тільки дві цукерки з'їв, а тут ціла куча. І тут, і там, і за батарею також.
І що ти тут про мене мелеш?
Та ото скажу, що ті папірці ти підбирай.
Я?
А хто? І там, і за батарею також.
Чи ти здурів, я нічого не розкидала? І не буду я нічого збирати.
Хлопці, та це напевно Юрка.
Це не цукерок. Це якийсь лист.
Дай сюди. Ну, звісно, хто тут ще буде, е, буде нас вчити, крім класної керівнички та мами? Це, мабуть, останнє попередження про нашу поведінку. Письмове, учні вже надіють. Та ні. М-
Та воно якесь старе вже, геть чисто.
Та ні. Та ні, не їхнє. Видно, вже за- давно за батареєю все лежить. Нащадкам. Це нам?
Мабуть, ми ж не предки.
Привіт усім! Кого ще нема? Це як ми? Ми ж тут є.
Дурна твоя голова.
Нормальна моя голова, в капелюшку досить гарно виглядає.
Дуже дякую, ми дуже зраділи такому подарунку.
Еге, то й роби, що вчися, та й учися. Я й так уже розумна від голови до п'ят. Ще з першого класу всі букви вивчила. То нащо мені далі вчитися тих одинадцять років?
А вони мені потрібні ці знання, а мене хтось питав, чого я хочу.
От, власне, нащо нам та школа?
Не, не забувайте вітатися з вчителями, слухайте їх.
Нащо нам ті знання?
Ага, слухайте їх. Мене б хто послухав. Тільки відкрию рота, зразу язиком не ляпай. Я копиком по голові бац.
Еге, а ще спробуй з учительку не привітатися. То виховна година забезпечення, аж вуха зів'януть.
Не бийте вікна. Та нащо нам потрібні ті вікна? Що мало, дверцят у шафі скляних, всі можемо перебити.
Уже не вистачає, уже перебили.
А от і неправда. Ще в історичному кабінеті пара дверцят залишилося, то ми їх сьогодні оформимо.
Не псуйте обід своїм однокласникам, не сипте сіль у чай.
Якісь предки непродвинуті. А перестрілку гнилими помідорами в класі. Ви бачили таке? Нащо нам їхні чаї?
Не ховайте щоденники від вчителів. Хто їх ховає, га?
Ми всі щоденники зложили вчителям на стіл. Вони все написали, що треба, що не треба, а далі ми ті всі щоденники спакували їм у торбу. І та вчителька наша спокійно потарабанила їх до хати. Нащо засмучувати батьків?
Не спіть за партою. Чи в них тоді не було шафи?
Дійсно, так зручно в шафі спати. Кладеш рюкзак під голову, вмощуєшся собі гарненько і спиш, ні в вус не дуєш. Головне, обід не проспати у їдальні.
А давай ми нащадкам щось напишемо.
А давай.
Пиши, якщо вчитель прийшла на урок зла, то подаруйте їй шоколадку. Вона піде чай пити, а у нас вас халява.
Та наука так висушує, що вже нема сили.
Е, як... О, пиши далі. Я, е, якщо не зробили домашнє завдання, не бавтеся. Е, лягайте спати, менше знаєш, краще спи. Е, а там і вчителька новенька прийде, захворіє.
І взагалі, не переймайтеся ви наукою. Скоро всю роботу робитимуть за нас роботи. А ми будемо собі сидіти і клацати на кнопочках. Головне, щоб пальці цілі були, а решту все це дурниця.
Запечатуй і запхай назад за батарею.
От і своє послання залишимо нашим майбутнім учням. Дякую!